Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Це спадкоємець. Ходімо, уб'ємо його. І спадщина буде наша. Що, отже, зробить власник виноградника? Дивіться, як Господь Бог звертає увагу, що зробить власник виноградника. Господь апелює до людей по-людськи, так? І Він говорить до нас, щоб ми зрозуміли, як поступить власник виноградника із тими виноградарями. Лютих люто вигубить. Чи ми повинні думати, що так само поступить Господь Бог із нами? Думаю, що ні. Бо найбільша помилка людей по відношенню до Бога, що ми приписуємо Богові людські якості. Бог сумує, Бог розгнівався, Бог покарає, Бог знищить. Такі речі Богові не належать. Такі речі належать людям, особливо людям жорстоким. І Господь Бог показує нам нашу жорстокість. Прийшли перші від господаря посланці, їх просто сказали: ідіть собі. Другі прийшли, більш так переконливо почали йому казати: слухайте, та віддати ви данину, то ж не ваше, а їх ще й побили, а декого і вбили. І коли послав сина свого, думають, будуть мати пошану, то ж то мій син. Та де? То спадкоємець, ходіть уб'ємо його, і буде то все наше. Господь Бог нам показує нашу людську спорченість. Нашу людську спорченість. Ми не цінимо те, що нам Бог дає, а собі зразу то привласнюємо і починаємо собі тим розпоряджатися, тим, до чого ми не мали ніякого відношення. Так як оці виноградарі. <coughs> Господь приводить приклад. Один господар зробив виноградник, все зробив, найняв робітників. Поробили трохи, все, це вже наше. Господь дав тобі життя, дав тобі розум, дав тобі можливість говорити, дав тобі можливість бачити, дав тобі можливість чути. І ти собі то привласнив, І замість прославляти Бога, служити ближньому, що ми робимо? Проклинаємо один одного, зневажаємо один одного. Та що там ближній? Часом на Бога нарікаємо. Який Бог? Нема Бога, що ви там видумуєте? Тими устами, які Бог тобі дав і вклав тобі в них дар розмовляти, спілкуватися. Це дар Божий. Ніяка тварина не має тої можливості спілкуватися. Тварини спілкуються на рівні інстинктів, тих закладених Богом базових інстинктів. Коли народиться телятко, воно зразу нічого не вміє, вміє тільки дійок ссати, розумієш? І то добре вміє, більш нічого. Ще може бігати, підскакувати. Але як їсти, кожна тваринка знає. Бо якщо б не було цього базового інстинкту, вони б всі повмирали. Людям же Бог дав розум і дав вільну волю. Бо без вільної волі розум не потрібний. Він не принесе ніякої користі. Тільки вільна людина може творити. І тому Господь Бог каже, щоб ми відновили собі ту свободу, яку ми мали в раю. Бо через порушення заповіді ми втратили свободу. Бо тому що наша свобода, наш вибір почав нам приносити шкоду. Навіть якщо був вибір їсти той плід заборонений чи не їсти, сказав Господь Бог: не їжте, щоб залишився можливість вибору, але все з того, що ми вибирали, нам не шкодило. Але залишався у нас можливість вибору, розумієте? Бо дуже часто мені задають запитання, нащо Бог то дерево там створив? Та не було би того дерева, то був би чистий спокій. Не було би вибору. Як нема вибору, людина не має заслуги. Нема смислу туди ту людину створювати. І заради того, щоб був вибір, і ми робили вибір правильний, собі на користь, Богові на славу, ми втратили можливість у раю. Бог відкинув і потім каже: ось вам 10 заповідей Божих. 10 заповідей Божих.
Щоб ми мали можливість вибору, щоб ми обминали ті речі, які нам шкодять. Не робили щось таке незнати що. Прості речі, які нам приносять користь, щоб ми не робили речей, які нам будуть шкодити. І Бог каже, ось вам такий, зробіть хоча б такий вибір. Кажу вам, шануй батька матір, не вбивай, не чужолож, не свідчи ложно, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Чому аж 10 заповідей? Та бо тому, що людина підпортилася трошки після первородного гріха. Підпортилася. І вже тепер можливості творити зла стало більше. І кожен раз, коли ми грішимо, можливості грішити стає більше. Тому каже Господь, покайтеся, наверніться. І через оцих виноградарів Він нам показує про спорченість людської природи. <clears throat> І каже, що зробить господар? Лютих люто вигубить. Але кажу я вам, зверніть увагу, що Господь Бог хоче показати, що я не такий, як ви, спорчений. Я милосердний. І Господь Бог хоче, щоб ми мали якесь відношення до того милосердя. Якщо ми не зробимо в своєму житті ні одної крапки милосердя, до нас Бог не буде милосердний. А який буде злий? Ні, він для нас не буде. А як буде? Ніяк не буде. Ти собі заслужиш на спільноту одиноких. Ти собі заслужиш на пекло, на місце, де нема милосердя Божого. Через твоє життя, через твої вчинки, через твої поступки, бо ти не хотів бути милосердним для тих, хто поруч. <clears throat> Все, що робить людина, має наслідки. Робиш добро, маєш наслідки, маєш плоди добра. Робиш зло, маєш наслідки. Робиш послух Божих заповідей, повертаєшся до улюбленої дитини Божої, яка була в раю. Не виконуєш заповіді, попадаєш до тих, які самі себе виключили із Божого синівства, як блудний син, дай мені мою частину, я піду. І пішов, і потратив все. І ми часто тратимо Божу благодать, яка нам не належить. Ми собі її просто привласнили.
Ми, як оті виноградарі, яким дали, користуйтеся, але давайте в свій час то, що належить отому власнику виноградаря. Так Господь Бог нам пояснює, як ми маємо дякувати Богові за Його дари, дар життя, дар спілкування, дар бачення, дар слухання, отой дар відчуття отих смаків, що нас Бог потішає в цьому світі. Будьте вдячні Богові і вчасно приносіть дари, які належать тільки Йому. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається!
Славімо Його!